Так, несу кульок, він досить важкий. Там ґрунт потроху розсипається. Ну нічого страшного. Тож буду я все зараз робити. Ось стаканчики, в які я це, ці всі досліди буду насипати. Знаючи мою акуратність, я походу ложкою це все буду насипати, але якою ложкою, якщо я її забрудню ґрунтом? Потім це їсти цією ложкою. Ну, звичайно, що можна вимити. Добре, ось такі от мої діти тут. <laughs> Загалом, як бачите, замість ґрунту я поклала вату, тому що я прочитала, я думала, що це означає ґрунт, але не переклала. Це означало вата. Загалом це означає бавовна. Але потім ми пошукали вату, і там пише те саме слово, що і бавовна. Ну, типу, що назва бавовни в них. Тому ми поставили туди вату. Тож, кожен стаканчик треба поливати по-різному і ставити по-різному. Перший стаканчик потрібно поливати через один день. Тобто сьогодні я його полила, завтра я не полию, післязавтра полию. І він має бути з світлом, з сонячним світлом. Другий має бути политий через чотири дні. Тобто один день полила, пройшло чотири дні чи три, то вже потрібно знову поливати. Далі третій, так само, як перший, тільки без світла. Треба поставити його в шафу. Четвертий, так само, як другий, але без світла. П'ятий, так само, як перший, але він має бути не стояти ось так, а перевернутий бути. Шостий, так само, як другий, але перевернутий.
Я ще мала більше матеріалу, але я його видалила. Я дуже розумна людина. Ось і.
То я їх посадила вже в ґрунт, той ґрунт, який я купила, напевно, не знаю, це мама робила. І тепер поливаю, вони там підросли, я вам його покажу. Ну, це прекрасно називається, я давно не знімала відео. Я зробила слоумо. Це просто капець. Перерозказую. Тож, ем, я розказувала про те, що я видала всі матеріали багато. Коротше, я заново все розкажу, навіть якщо це ви вже трохи слухали. Ось, і я видалила всі відео, які мали йти сюди. І ті відео, які не мали йти сюди, які я вже змонтувала в одне відео, яке я мала відіслати вчительці. Ось, те відео, яке я відіслала вчительці, мала відіслати, я ще його не видала, дуже добре, хоча б так. Ось, ем, тож, що вам потрібно знати про те відео, бо там іспанською, очевидно. То, коротше, дія, ось таке слово, це означає день. Ну і взагалом там нічого такого ніби більше не пише, тому такого важливого. Ось, ще я деякі оці от сочевиці, які пророслися, і вони ще досі живі. Деякі в мене висохли і померли, а деякі з інших причин померли. То я ті, що вижили і пророслись, я їх посадила в ґрунт. Ось в той ґрунт, який я купляла раніше. І вони мене тепер ростуть, я їх поливаю. І, як я вже казала, я вам зараз покажу. Але спершу подивіться, яке я відео зробила. Ось в такому от вони стані. Ми ще поставили такі палички, тому що вони вже досить великі.